Не знаю, як ви, але я чула таку в дитинстві фразу: "Бідні бо дурні, дурні бо бідні". Давайте розберемося, як пов'язаний достаток людини і розум. Зазвичай людина, яка багато заробляє, вона, звісно, і розумна, тому що, знаєте, велику кількість грошей просто так, якщо ти дурний, легко розтринькати, не утримати, ну і взагалі не факт, що вдалося б здобути. А от бувають люди дуже розумні. Я особисто багато стикалася з цим серед науковців, наприклад, дуже розумні. Але вони бідні. Дуже часто це буває тому, що вони перебувають у якихось таких, знаєте, установках про щось у своєму житті. Навіть оце, да, бідні бо дурні, багаті бо бідні, будь-яка установка. Її можна завжди використати для того, щоб виправдати те, що у вас чогось нема. І частіше за все людина просто через цю установку стає сліпа до можливостей. Вона собі силою свого інтелекту постійно доводить, чому вона, наприклад, не може отримати грошей, чому в неї там вони зникають, чому взагалі там лише у обмеженої кількості людей, можливо, вони є, а їй не дано, чому це пов'язано там, може, з дитинством чи ще з чимось. Так звана інтелектуалізація. В цьому випадку людина може бути розумною, але не мати грошей. Але от навпаки, зазвичай, якщо в тривалій перспективі людина має статки, то вона розумна. Хоча, звісно, є приклади виключень.